Всім привіт! Ми знову з вами. На цей раз знову ж по традиції будемо говорити про український футбол. Знову ж будемо говорити про те майбутнє, яке нас очікує, і будемо прогнозувати поєдинки 21-го туру Чемпіонату України з футболу. Сподіваємося, що тур буде цікавий. Будемо надіятись на тому, що будуть якісь певні сенсації, і наш улюблений клуб нас порадує гарною грою і, звичайно ж, перемогою. Ну ж бо, Кривбас Минай.
Перемога Кривбаса. Не думаю, що Минай збереться на матч. На матч з Кривбасом. І все-таки.
А я говорю, що буде нічия.
Угу. Молодець.
Враховуючи те, що Минаю потрібно очки, враховуючи те, що у Минаю є кваліфікований тренер, Кривбас в останньому Кривбас, ну, вигравав, але не з Кривбасом, а з Шеріфом і не з тими гравцями, які є зараз в Криворізькому клубі.
Ну, Кривбаса теж. Реала вигравав.
Однак саме основне питання, що багато сил було втрачено і в першу чергу не фізичних сил, а емоційно гравці надзвичайно багато втратили в минулому поєдинку.
Та тиждень є, боже. Тиждень є на відновлення. Це що, через два на третій грати?
Ну, відновити можна фізично, морально не так швидко відновити. Тому я говорю нічю. Рух Динамо.
0-2. Динамо виграє. Повертається лідер команди Буяльський. Це вже все.
Ну, то це мене дещо і насторожує, що він появляється. Того ти говориш, Валера, що буде 0-2.
Я думаю, Царенко теж буде грати. Замість Беніто. Склад сильно не поміняється, скажу твоїми словами.
А я думаю, що Динамо гол пропустить, переможе. Але, можливо, 1-2 буде. Тобто перемога або 1-0, або 1-2, перемога буде з різницею в один м'яч. Руху також потрібно набирати очки. Там досить, згадай, перше коло, як Рух грало проти Динамо.
Ні, ну там є кадрові проблеми. Ти знаєш, там Сапуга травмований.
Ну, проблеми то є, молодий тренер тощо. Однак, враховуючи те, як наші захисники, мотивація ні, наш захист, дирявий захист.
Ну, я розумію, мотивацію твою. Ну, до речі, на інтригу твою подивимося Отобора на фоні.
Ну, подивимося, да, Соломона Тобор, подивимося, як він буде бодатися, і це буде досить цікаво.
Так.
Металіст Верес.
Ну, Металіст мені подобається. Поставлю на перемогу Металіста.
Валера, перемога Металіста, а я перемога Вереса. Бачиш, як наші діаметрально протилежні прогнози в цьому поєдинку.
Металісту треба доводити, Металіст хоче залишитися, видно, ну.
Ну, Вересу також потрібно доводити. Це буде знову ж гра не на життя, на смерть. Думаєш, будуть червоні картки в цьому поєдинку? Не буде?
Не буде.
Ну, побачимо. Тим інтрига буде цікава.
Ну, навіть тотал, мені кажеться, там тотал буде менше двох загальний голів.
Що? Ну, зрозуміло, що один м'яч зіграє роль. Інгулець Колос.
Тут поставив на нічию.
Я тут з тобою погоджуюсь.
Колос зіграв феєричний поєдинок в останньому турі. Ніхто не очікував, що він так переможе, ще й з таким рахунком переможе.
Я не думаю, що цей Ковалець дасть програти два рази. Захоче.
Вони зв'яжуть гру. Інгулець не дасть, не сам буде грати і не дасть можливість Колосу грати. Тому тут дійсно буде нічийний поєдинок. І саме основне питання: в Колоса вікові гравці. І для мене інтрига, чи Лисенко заб'є. Давно він не забивав. От в останньому поєдинку стільки моментів було, він не зміг забити.
То щось в нього не виходить. Я дивився моментів, да.
Того от цікаво.
Ну, Колос грав непогано, да.
От оця інтрига з приводу Лисенка.
От центральний матч туру.
Заб'є чи ні.
Зоря Дніпро.
Да, оце, звичайно, поєдинок за 6 очок. Досить цікава, думаю, гра буде.
Поставив обі заб'ють, але.
Ні, ну тут треба сказати, обі заб'ють, то це зрозуміло, що заб'ють, тому що ті і ті мають проблеми з захистом.
А тут може бути і червона карточка. Може бути. Буде, я думаю, боротьба. Хоча у нас такий той пан Льовин, він демократ. Це якби тренер був у Зорі Вернидуб. Він такий більш спокійний на лавочці. Ну нічого.
Я говорю про те, що нічия також.
Нічого. Ставимо на нічого.
Металіст Олександрія.
Ну я теж поставлю на нічю, вже просто шкода Металіст 1925. Я не думаю, що там самі гірші футболісти.
А я говорю про те, що переможе Олександрія. Олександрія не може дев'ятий поєдинок зіграти в нічию.
Ні, то вони вигравали в минулому, позаминулому турі.
Якщо ну, тут я не говорю про те, що вони попідряд 8 поєдинків.
А, ти маєш в виду загальному, маєш на
Мається на увазі в загальному 8 поєдинків, в них 8 перемог, 8 нічий.
Ну, про цю проблему Ротань говорив, але на фоні Чорноморця, ну, перегравав Григорчук його.
Ну, то питання в іншому, що Ротаню треба доказувати, оскільки що він буде продовжувати грати в нічиї, під ним стілець трошки зашатається, і фактично команда буде на чемпіонат Європи молодіжна грати, там теж може щось не скластися.
Просто вилучення
Збірної України, можна сказати, вже все. Людина може єдиним махом залишитися без жодної роботи. Тут людина 3 роботи мала, а в кінцевому результаті вона жодної роботи мати не буде.
так і може бути, це з тобою цілком згоден.
Шахтар Львів. <laughs> Це досить цікаво, що вони грали сьогодні і 16 квітня будуть грати.
Ну, після сьогоднішнього матчу, а отут я ризикну, поставлю на нічию. Чи ти думаєш, що Шахтар зробить сьогоднішньому зробить висновки?
Ні, Шахтар переможе.
Ну скільки може тут вже Львів програвати? Тоді нащо було цей покликати безсмертно, там ми могли тренувати так само. Може, трохи результат був би гірший, ну, мається в виду, більше пропускали, але.
Ні, я кажу, що буде виграш Шахтаря.
А я такий ризиковий парень.
Враховуючи те, скільки було моментів Шахтаря проти Львова.
Ну, були. А там ще бачу воротар якийсь молодий стояв, не Рибка точно.
Ну, де не Рибко?
Ну, Рибка, щось мені так показалося.
Рибка стояв. Шахтар.
Ну і далі Чорноморець Ворскла.
Оце досить цікавий поєдинок буде.
Перемога Ворскли, що ж там цікаво.
Ні, нічия.
Ой, кажу, цей Чорноморця, вибачте.
Я нічия.
Да, Чорноморця.
Ні, нічия.
Чорноморець, комбінаційний футбол, Ворскла виграла зараз все. Перший.
Ну, тим і цікаво, ти бачиш, ми навіть не можемо спрогнозувати, у нас немає єдиної думки з приводу цих поєдинків. Тому тур буде надзвичайно цікавий. Цікавий з тим, що фактично вон Зоря Дніпро, лідери між собою грають, потім і грає серединка Чорноморець Ворскла, той же самий боротьба за виживання, Металіст Верес. Тобто фактично навіть не то, що агресивніше грають.
Ну, агресивніше грають команди ті, яким треба вижити.
Тур цим цікавий, що немає, що лідери не будуть грати за аутсайдерами, що не так багато, що можна наперед сказати, хто переможе.
Я думаю, навіть матч Рух Динамо буде цікавим.
А саме така боротьба за 6 очок. І в нас фактично що? Рух Динамо, що ми погодились один з одним, що буде результат Інгулець Колос, Зоря Дніпро. А все, а всі інші результати з нами розходяться. Тим цікавіше нам буде дивитися і вболівати за наші українські клуби, за наших українських футболістів, для того, щоб вони показали клас, нормально підготовились для майбутніх поєдинків збірної України. Ну і, звісно ж, це буде Пасха східного обряду, що порадувала наших жителів в цей нелегкий час.
Час.
Тому будемо завершувати наш прогноз. Сподіваємося, що в нас все складеться, ми переможемо, ми з вами.
Ви ставите лайки, підписуйтесь.
Дивіться нас, підписуйтесь, там бубенчики і тому подобне. Ну, мало, ну що зробиш. Надіємося, що буде якийсь майбутньому рух. Ми не зупиняємося, ми як та вода, будемо бурлити ту скалу, і водичка будь-яку скалу проб'є. Те ж саме і ми. Ми з вами ростемо, ми з вами розвиваємося. Ну і будемо сподіватися, що будемо з кожним разом все краще і краще. Всім до зустрічі.
Все буде Україна.
Да, все буде Україна.